Добрий ранок. Так, відео показує світло, а взагалі так ще темненько, пасмурно. Бачите? Сусідка погнала вперед, а я трошки сьогодні опоздала. Думала, що ми не будемо пасти коров, а пастух прийшов. Так що ми тепер доганяємо.
У мене кава закінчилася. Вчора я купила ось таку пачку кави собі. Вже сто раз хотіла бросить пити кофе, а не можу. Ну, а оце недавно вичитала, що воно навіть і корисне. Ну, ну як я його дуже люблю, ну чого б себе і не побалувати. Зараз по-швиденькому змелим. Захотілось мені сьогодні сільотки під шубою. От вчора купила е, оселедець, ну захотілось. Можна ж зробити. Так що зараз я бистренько вип'ю, швиденько вип'ю кавусика і будемо з вами робити оселедець під шубою. Я покажу, як я його роблю. Ну, звісно, спочатку я замариновую цибулю. Міленько-міленько. Як можу, так мілесенько і ріжу, щоб воно ж там... Цибуля є цибуля. Добавляю сюди уксуса, пару столових ложок. У мене яблучний уксус. Заливаємо кип'яточком і даємо йому там п'ятнадцять-двадцять хвилин настоятися. Далі зроблю майонез, щоб в мене вже був готовий майонез. Сюди кинула чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі, яйце вбила і двісті, і горчички пів чайної ложки, трошки більше, ніж пів чайної ложки. І додаю двісті грам е, олії. Ставимо міксер на яйце, на жовточок. І потихеньку, не піднімаючи, включаємо, потім потихесеньку, потихесеньку піднімаємо міксер. Нічого тут важкого немає. Я вже в магазині його не купляю ніколи, майонез. І ось одна хвилинка, навіть їх хвилинки нема, і вже в нас майонез готовий свій, яйця домашні. Я знаю, що вони в мене свіжі.
Подивимося, який же він оселедчик у нас жирненький, гарний. Так, і починаємо із, сіль... із оселедця. Ну, тут, я думаю, що нічого складного немає. Вже, мабуть, всі це знають, як робити. Почистили, все, серединку повибирали. Так, молочко, не ікра. Я думала, ікра. Це нашим котикам, у нас їх четверо, а то й п'ятеро прибігає. Так що буде, що їм посмакувати. Оцю всю серединку вичистимо, чорне пови, повишкрібаємо ті всі пленочки, салфеточкою, рушничком паперовим витримо. І мілко-мілко. Я люблю, як воно так уже мілко покришено. Ну, звісно ж, повитягували всі кісточки. Я вам уже не показувала, як це робиться, тому що буде довге відео. Всі кісточки повитягували, покришили, пере, перерубали оце все. Все, готово. Мілко-мілко. Головне, щоб мілко. Цибульку нашу мариновану воду зцідили, отжали, змішуємо із оселедцем, з сільодочкою нашою порізаною. Добре, добре переміш... перемішуємо це все. Ну і готова наша вся начиночка, щоб ми робили шубу свою. Я роблю в кільці. Кільце на миску ставляю по діаметру миски. Кільце змазую постним маслом, олійкою зсередини, щоб воно потім легко відставала шуба, як знімається кільце. Ну і поїхали. Перший слой, кажуть, треба сільотку. Я пробувала і так, і так. Ні, мені краще е, картопля, щоб знизу була. І все я тру на тьорочку. Воно тоді таке пухке, таке воздушне, не придавлюю. Отак злегенька натерла, натерла, розмазала, роз, ну як, роздвинула по бокам тією ложечкою. Головне, щоб по краях було плотненько, бо буде зніматися ж цей кольцо, кільце це, і щоб воно не розсипалося. Ну і розділила оселедець напополам, половинку на одну порцію, половинку на другий етаж тоді вже.
Все майонезом перемащую. Майонез я у пакетик і роблю дірочки, щоб воно так тонесенькими цівочками змазувало кожний шар. Чуть-чуть присолюю, присолюю морковку і присолюю бурячок трошечки. А на картопельку лягає солоний оселедець. І ось кожний шар я так змащую майонезом тонесенько. І обов'язково мені подобається, коли у шубі є яйця. Я трошечки витягую пару жовточків для украшення зверху, а три яйця або чотири, коли як. Я один шар роблю з яєць. І все, кожен шар я так перемащую майонезом. Він тоді смачніший, сочніший. Я не люблю товсті шари. От товстий шар картоплі, товстий шар. Краще я зроблю два. Два етажа. Тоді воно виходить ніжніше, сочніше. І чуть-чуть, небагато, злегесенька тільки, як кажуть, для смаку. І оце останній шар картопельки, другу половинку оселедця. Все. Завершаємо те ж саме. Якраз хватило майонезу. От останній шар я вже розмазую, розмазую і зверху присипаю жовточком. Жовточок я вже тру не на крупну тюрку, а на мілесеньку, ось оцю, на саму мілку. І він тоді в нас такий жовтенький. Получається наша шубка пухкенька, жовтенька, не придавлюю. Раніше все ложкою мастили, придавлювали. А зараз я тільки так ось накрию пленочкою, і це я часа там, я знаю, поки буде в мене борщ варитися, воно буде настаюватися. Ну, часа на два, на три в холод. Як можна на ніч, то можна і краще і на ніч зробити. Так, ну борщ я вам не буду показувати, як я його варила, я тільки покажу, що він уже в мене готовий. Без вас зварила, все, готовий, виключаємо плиту. Хай і борщ настаюється. Спішить нема куди, ще ми не голодні, хай постоє. Щас кришечкою накриємо і піду цибулю сажати. Ось, покажу вам. Поки ми з вами борщ варили, він настоявся. Тобто вона, шуба. Шуба настоялася. Трошечки вона Бачите, видать, де бока не дуже забила збоку, то вона трошки розтріпалась. Ну нічого, ми ложечкою, це ж не на праздник, це для себе ось поїсти, сядемо, поїмо. Все таки корисне це блюдо, тут всі овочі і оселедець. Ось так, ну захотілось нам шубки, ну й зробили. Пішли цибулю сажати.
Вийшла досадить цибульку. Так тихо-тихо на дворі. Тепло. Я ж тоді перед дощами садила, садила ту цибулю, та так трошки ж і не досадила. А потім грязько, не влізу я туди. Ну, а зараз рішила трошечки досадити. Вже після обід покажу.
Хто зі мною садив, той знає, що я саджу, саджаю цибульку на зелень, в основному на зелень. Потім весною прориваю, і та, що залишається, та залишається на цибулинку, на головку. А в основному продаю зеленю пучками, оптом здаю. Ось отакі рядочки, це метрів тут п'ятнадцять. Швиденько досадю, бо ще синок сьогодні вікна приїде оббивати. Ось уже сьогодні й вікна пооббивали. Утіпляємося потрошечку, бо хто знає, яка там зима буде. Хай краще вони будуть оббиті. Ось так денючок і прилетів. Зато ми з вами що сьогодні? Шубки зробили, борща наварили, цибульку досадили, ще нам і вікна пооббивали. Ну і все, а мені треба бігти управлятися, бо коровка вже прийшла із паші. А ви мені будьте всі здорові, миру вам, добра і злагоди.